Єдина система управління бізнесом, простими словами, це інструмент, який замінить вам десятки інших систем. Ви отримуєте єдиний логічний ланцюг процесів: лід, продаж, рахунок, виробництво, доставка, оплата і так далі. Також ви отримуєте єдине джерело даних для усіх відділів вашої компанії. Більше ніяких пошуків в Excel і в чатах. Ви автоматизуєте рутину, задачі, зустрічі, статуси замовлень. Не потрібно зберігати все в голові чи в записнику. Для впровадження єдиної системи вам буде потрібно розібрати хаос у процесах і призначити відповідальних, підготувати дані, прибрати дублікати, виправити суми, структурувати клієнтів, виділити час і ресурс на впровадження, подолати опір команди, яка звикла працювати по-старому, бути готовим до підтримки та розвитку. Бізнес росте, процеси змінюються, і система має зростати разом з вами. Єдина система – це не чарівна кнопка. Це інструмент, який працює та зростає разом з вами.